Друзі, ми виготовили собі дуже цікаву підставку. Телескопічну, 45 см складається. В чому фішка даної підставки? Да? Кронштейн в землю металевий. Він дуже сильно відрізняється від старої. Тут у нас, якщо штирі ви засовуєте, да, тут воно все пластикове. Якщо камні десь і розходяться між камнями, можливо, може, ну, как бы лопатись. Тут же зроблено по принципу якісної кронштейни в землю, лопатка, щоб струмляти в землю. Все металеве, регулюється 360 градусів обертання і регулювання по наклону. За рахунок того, що сама підставка товще за звичайно, вона дуже якісно підходить до кріплення стільчиків, також до ящиків. Вона повністю влазить і не крутиться. Регулюється по виліту. Зрозуміло, що тут є регулювання по наклону. Вона фіксується. Верхня частина йде підпружена. Це дуже зручно регулювати під довжину вашого вудлища. Також йде три силиконових кольца, щоб точно вже не шкрябало ваше вудлище, і дуже легенько. І в принципі, дивіться, воно під час рибалки на склоні воно також тормозить. Бачите, воно вниз не йде. Також дає свої преимущества. Верхня частина під вудлище йде просиліконена, також щоб у вас менше скользило. І дивіться, вона зроблена в дуже цікавій формі. Це зроблено спеціально, якщо ви використовуєте легенькі вудлища, короткі, ви спокійно собі кладете, і у вас вудлище не перекидає вперед, якщо у вас баланс йде в ручки. Якщо ви використовуєте старі вудлища, там європейська коміля, довжина 8 метрів, і у вас зазвичай вудлище, да, коли ви ставите, воно у вас там піднімає, да, у вас баланс не в ручку йде, а баланс всередину, і у вас вудлище йде наклон, і вам не завжди зручно, воно перекидає. Тоді ви використовуєте отак от. Раз поставили і на довгі і тяжкі вудлища використовуєте отак от. Все, воно у вас не буде перекидати вверх. Ви просто закинули і поставили знизу. От. А на звичайне легеньке вудлище херабуни використовуєте як положено. Раз поклали і все. За рахунок 45 см вона дуже зручно прибирається от в рюкзачок до стільчика. Да, можете собі навіть в передній кармашок вона спокійно влазить. Всередину зі стільчиком взагалі нема ніяких проблем. Також дивіться, вона дуже зручно прибирається в ящик. Ми спеціально так зробили під наші ящики, які надійдуть, вона туди вкладається і можна зручно перевозити. Супер, як на мене, взагалі Цікава дуже річ, і яка точно стане у нагоді, і ми її зараз викладемо на сайт, вона буде пользуватися дуже великою популярністю.